Атмосфера щастя сьогодні панувала в повітрі під час івенту від простору «Вільна». Цей захід зібрав до півсотні жінок різного віку та навіть дітей. Відвідала його і жителька мікрорайону Східний Олена. Прийшла із двома маленькими доньками.
Малые очень сильно довольны.
Малі дуже сильно задоволені, радіють і ліплять, і малюють, і все разом. Дуже задоволені, що проходять такі заходи. Дітям необхідно хоч трохи розвиватися та й спілкування з іншими дітками. І жінкам, я думаю, можна трохи морально відпочити, поки малі зайняті.
Для дорослих та малечі тут облаштували і розважальні куточки. Найбільшу цікавість вони викликали саме в дітлахів. Відтак малі могли відвідати зону з аквагримом, майстер-класи з малювання, ліпки з пластиліну, плетіння браслетів із атласних стрічок.
Всі дітки завжди люблять яскраві речі, яскраві майстер-класи. А коли є ще вибір, коли є співпраця і коли вони можуть спілкуватися не тільки з дорослими, а з однолітками, і все це відбувається під музику і на свіжому повітрі, і батьки поряд з ними відпочивають, це завжди приносить і їм, і нам більше задоволення, чим просто прогулятися по парку.
Родзинкою заходу стали виступи дієтологині, яка поділилася порадами щодо збереження здоров'я, харчування та відповіла на запитання відвідувачок. Серед спікерів була і психологиня, яка навчала емоційної стійкості під час війни за допомогою спеціальних вправ. Каже, це універсальна методика і зараз дуже потрібна, адже жінки зможуть допомогти і собі в тривожних ситуаціях, і огорнути цим спокоєм найближчих.
Отже, дуже важливо зосереджуватися не на майбутньому або на минулому, а зосереджуватися на хвилині, яка тут і зараз. Дуже важливо обіймати рідних, дуже важливо актуалізувати ті гарні речі, які все ж таки залишаються з нами. Те хороше, що ми можемо мати, при тому, що наші воїни воюють, нас захищають, і ми залишаємося тут в безпеці і можемо своє, не майбутнє, але теперішнє робити гарним. А все, що ми робимо сьогодні, воно примножується і стане нашим завтра.
По Україні відкрили вже 28 просторів «Вільна». На Дніпропетровщині таких лише три. Два стаціонарні в Дніпрі та Кам'янському, а також один мобільний в Кривому Розі. В нашому місті він запрацював від 7 березня. Проєкт новий для України та має стати острівцем безпеки, каже координаторка. Мета – допомогти емоційно розслабитися жінкам. Серед переваг криворізького простору називає бус, в якому є міні-кав'ярня та проходять індивідуальні і групові заняття з фахівцями.
Власне, всі жінки, які зараз знаходяться в Україні, страждають від війни, і хочеться підтримати в жіночому колі. Тобто в усіх просторах працюють жінки, щоб будь-яка дівчина, жінка прийшла до простору і могла відпочити, могла почувати себе безпечно, могла знайти собі подружок, якісь нові хобі, нові заняття, можливо, почути якусь історію успіху та надихнутися нею.
На рахунку простору «Вільна» в Кривому Розі вже десятки проведених заходів, але в парку «Щастя» це перший івент такого масштабу. Тож надалі планують слідувати цьому курсу і, окрім виїзних консультацій на вулицях міста, хочуть влаштувати їх ще в Гданцівському парку та інших зелених зонах. Слідкувати за анонсами заходів можна в телеграм-каналі «Вільна Кривий Ріг». Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.